Мій позивний «Час», я командир бойової групи БПЛА. Історія дронів – це війна технологій. Тобто ми придумуємо технологію, ворог придумує, як з нею боротись. Ворог придумує технологію, ми придумуємо, як з нею боротись. Це постійний розвиток в технологій, він безкінечний. Роль дронів в сучасній війни, вона дуже велика, тому що мають воювати більше дрони, а не люди. Дрони, вони допомагають. Ми розуміємо, що піхота – це піхота, поки не ступила нога піхотинця на землю, вона не зарахується деокупованою. Але саме знищення техніки, знищення особового складу ворога, всі максимально точні розвіддані, це все можуть виконувати задачі дрони, і вони роблять це дуже ефективно. Вимоги ударного дрону коптерного типу – це нести більше і нести далі. Це перше. По-друге, бути незалежним від засобів РЕБу. Тобто, щоб дрон витримував максимально супротив засобів РЕБа противника. Війна на розвиток дронових технологій впливає як офігенний каталізатор, тому що це дуже потрібна річ, тобто дрони, і люди, виробники, інженери, вони розуміють, наскільки це потрібно, і постійно модифікують, постійно придумують щось нове, постійно розвивають цей напрямок, і він дуже сильно і швидко розвивається. Тренування ударних БПЛА іде відпрацювання місій, максимально приближених до бойових умов. Ми ставимо собі якусь ціль на определенній там дистанції і симулюємо, як ми будемо цю ціль знищувати. В залежності від цілі підбирається тип дрону, тип боєприпасу, планування місії, розгортання комплексу і так далі. Все максимально, як має бути на бойових. Чим точніше ми відпрацюємо місію на полігоні, тим краще це буде зроблено на бойових умовах. Бойові задачі можуть бути декількох типів. Це знищення укріплень першої лінії, другої лінії. Це можуть бути більш дальні відстані, знищення техніки, знищення складів БК, знищення скупчення особового складу, ПММ. Задачі бувають абсолютно різноманітні. Я отримав поранення під час виїзду на позиції. Ти можеш постійно тренуватися, все одно по тобі може прилетіти. І тоді тільки ти спускаєшся на рівень своєї підготовки, і це дає тобі можливість вижити і зберегти особовий склад. Тому ніколи не можна нехтувати тренуванням.
Їх мотивує їхній результат. Коли людина робить якийсь результат, вона хоче його покращити. Знищується більш цікава ціль, більша ціль, більша кількість цілей. Це вже йде самомотивація, людина сама мотивується. Критерій відбору, перш за все, це бажання розвиватися в напрямку БПЛА. Це саме головне. Якщо буде таке бажання, людина може робити, навчатися, працювати ефективно і дуже гарно справлятися зі своїми задачами. Перший критерій – це виключно мотивація. Інший критерій – це психотип людини. Ми ж розуміємо, що ми спецпризначенці. Да? В цьому слові дуже багато факторів, які мають сходитись. Це людина має бути врівноваженою, цілеспрямованою, спокійною, виносливою. Це дуже багато факторів, сукупність яких дає результат. То спецпризначенці – це люди, котрі роблять щось дуже хорошо. Ми робимо щось трошки краще, ніж інші. У нас цікавіші завдання, у нас неординарніші завдання. Ми дуже багато приділяємо часу плануванню і виконанню цих завдань. Саме ударні важкі бомбери – це дуже гарний інструмент для знищення ворога. Ворог знищується точково, з найменшим ризиком для екіпажа, тобто для людей, і з найменшими витратами ресурсів. Тобто це дуже гарний інструмент, ним дуже класно вчитися керувати і працювати на ньому. Якщо є такі люди, котрі хочуть працювати в команді професіоналів, ми завжди раді їх бачити у нас.